Друзі, вітаю! Сполучені Штати, офіційні особи Ентоні Блінкен та Ллойд Остін заявили, що Сполучені Штати можуть увійти в війну в Ізраїлі проти Хамасу. За яких умов? Аналогічну історію, але трошки з іншої сторони, зробили представники Цахалу, офіційної армії Ізраїлю, про те, що вони готові завершити війну з Хамасом, але є одна умова. Друзі, давайте це обговоримо, тому що, як сказав лідер меншості в Сенаті пан МакКоннелл, що війна в Ізраїлі та в Україні пов'язані, і одні ті ж самі глобальні антисили намагаються їх провокувати. Підпишіться на канал буквально зараз, для того, щоб ми з вами викидали російські наративи з українського політичного Ютубу. Ну і дуже прошу, поставте дзвіночок для того, щоб ви одразу могли отримувати відео, які я для вас оперативно завжди намагаюсь записувати. Власне, Ентоні Блінкен е, зробив дуже гучну заяву, е, в якій сказав, що Сполучені Штати готові будуть взяти участь у війні, якщо Хамас буде розпочинати ескалацію, а втрат зазнає американський персонал. Тобто, якщо громадяни Сполучених Штатів будуть зазнавати ударів та смертей, Сполучені Штати не хочуть ескалації, але будуть змусити, змушені втрутитися в дану війну по одній простій причині, тому що вони мають право на самооборону. Ентоні Блінкен, власне, і Остін говорить про те, що в цій війні беруть участь проксі-сили Ірану, і Ллойд Остін від себе додає, що готові до ефективного захисту і можуть використати наявні у них ресурси. Нагадаю, що і Джозеф Байден відвідував Ізраїль, нагадаю, що і сам Ентоні Блінкен кілька днів, а то й тиждень провів на Близькому Сході, в Ізраїлі, в Єгипті зі всіма партнерами-переговірниками. Одним словом, вони повністю володіють інформацією і розуміють, що можуть там вдіяти які, і яким чином зможуть переламати хребет цим терористичним організаціям. Але Сполучені Штати просять Ізраїль відкласти наземну операцію, яку Ізраїль і їхня армія Цахал планують провести в секторі Газа. Вони закликають все ж таки звільнити мирне населення, дати гуманітарні коридори. Але Ізраїль в той же час говорить, що, і зараз дуже важлива заява, що Цахал готовий завершити війну, якщо Хамас здасться без жодних умов і відпустить мирне населення. Одним словом, Штати просять не проводити наземну операцію, хоча дають гроші і дають зброю. Ізраїль ставить таку умову, на яку зрозуміло, що Хамас не погодиться. Але для західних партнерів цього буде достатньо, щоб цю операцію проводити. Мовляв, ми їм дали умову, вони не захотіли, ми пішли. Джозеф Байден сказав, що дуже багато мирних і треба все-таки уникнути мирних смертей. Ну от Але всі розуміють, що Хамас – це терористична організація, яка дуже часто ховається за спинами, за спинами мирного населення, яка тримає в заручників іноземців, в тому числі американців. Ну і загалом кількість заручників більше двохсот. Також важливо розуміти, що зараз Цахал готує цю наземну операцію, але ось ці проксі-сили Ірану, такі як Хезбола та Ліван, можуть вступити в цю війну, і це якраз теж може стати причиною допомоги, активної військової допомоги армії Сполучених Штатів Ізраїлю. Друзі, це коротка інформація. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ввійдуть Сполучені Штати своїми військами і допомагатимуть армії Ізраїлю, чи поки що все завершиться так, як це відбувається з Україною, гроші та зброя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал. Бажаю безпечного вам дня. До зустрічі.